Друзі, всім привіт! Це Радіо Ukraine The Netherlands, і з нами на зв'язку сьогодні чудовий гурт «НЕМАРНО», і ми сьогодні поспілкуємося про створення, історію створення цього гурту і дізнаємося, які пісні співає цей гурт. Я вітаю вас, доброго вечора. Як взагалі ваш настрій? Розкажіть про себе.
Добрий вечір.
Привіт, привіт. По-перше, це буде в тему нашого спілкування. Пропоную цокнутися кулачками для початку. Ось так, всі разом. Так, дякую. Я вибачаюсь, я не встиг доїхати до своїх колег, тому буду трошки спілкуватися з автівки. Ну, це не буде нам заважати, я надіюсь. Так. Привіт. Всім привіт.
Привіт.
Я і ось цей молодий чоловік в білій кофтинці, ми з ним рідні брати, і ми з ним виросли разом. І у нас було таке дуже музичне дитинство. Хоча ми виросли в Лисичанську, це таке невеличке містечко в Луганській області. Але ми, вся така музична тусовка, яка там відбувалась, вона, мабуть, що не проходила повз нас або проходила дуже рідко. Тому, мабуть, це було закономірно, те, що рано чи пізно ми з ним будемо йти дорогою, і він мені скаже: ну що, давай спробуємо. А я йому скажу: ну давай спробуємо. І да, потім вже йшов час, ми переїхали в Київ жити, і вже тут в Києві якраз був кінець 21-го року, осінь. Час, коли ще не було таким величезним мейнстрімом взагалі створювати україномовні гурти у нас. І мені Андрій каже, що потрібно би щось зробити. Ну, добре, щось зробити, давай щось будемо робити. Звичайно, що це якийсь збір матеріалу йде, відбувається. І якраз коли вже прийшов час до того, щоб, власне кажучи, записувати пісні, ми там пройшли через критику, через депресію, через все, що тільки можна було, але вже прийшов час записувати, власне кажучи, перший трек. І прийшли події, про які ми всі чудово знаємо, початок 22-го року, і нам довелося зробити таку невеличку паузу. А коли після цієї паузи ми вже повернулися в Київ, то ми повернулися в зовсім інший взагалі такий музичний український світ, тому що вже з'явилося дуже-дуже багато різних, буквально в один момент з'явилася величезна кількість різних гуртів, виконавців. І, звісно, те, в якій аурі створювалось «НЕМАРНО», це вже зовсім така інша історія, ніж те, в якій ми це все починали. Але ми все-таки думаємо, що нам в цій всій історії є таке своє місце, тому що у нас випущено вже 5 треків, да, останні кулачки, мабуть, не мабуть, а за нашою думкою, точно найсильніша наша робота з усіх, що ми були, тому що ми робили, тому що це є і трек, і відеокліп також дуже такий яскравий для нас. Тобто для нас це цікавий досвід, тому що взагалі ми цю пісню робили спочатку спеціально під нацвідбір на Євробачення.
Як і ще решта там 300 тисяч гуртів, які на нього не пройшли, ми також на нього не пройшли, але тим не менше така робота у нас вийшла, завдяки ній ми з вами сьогодні зустрілися, завдяки ній ми так трішечки розширили нашу аудиторію ми, тому що у нас, в принципі, таке дуже лояльне і цікаве ком'юніті з дуже різних людей. Ми бачимо і там і на концертах, і тут, і там, і на нас підписуються. Це там починаючи від якихось підлітків старшого віку, там 17-18 років, закінчуючи взрослими такими 50 плюс дядями і тьотями, які приходять, слухають, підписуються, десь з нами спілкуються. Тому якось отак от ми кудись йдемо, десь.
Тобто у вас музика на будь-який вік і на будь-яку аудиторію. Розкажіть, будь ласка, ви кажете, що зіштовхнулися із критикою спочатку, до того, як почалася війна. Що саме це була за критика? Це через те, що ви створюєте свою музику українською мовою, чи є інші причини стосовно цієї критики?
Андрій – це професійний барабанщик, там з роками-роками досвіду за плечима, зіграними мільйонами годин. У мене, в принципі, професійна музична освіта, але до того, як ми вже вирішили безпосередньо робити свій авторський матеріал, ми написали 0 пісень в цьому житті, тобто отак, щоб прямо зробити цілу пісню, такого в нас не було жодного разу. І щось ми там зробили, щось витиснули, були у нас якісь напрацювання, і в мене знайомий мій гарний товариш із гурту Our Atlantic, можливо, знаєте, ну, я думаю, він зараз такий досить відомий гурт. І ми прийшли до нього показати цю пісню, власне кажучи, ну, от Діма, послухай, як тобі? І він таки послухав і дуже довго мовчав, і я запитав в нього, ну що? Він каже, ні. Ну, такое, хлопці, конечно, ні, кондьор.
Як це було?
А
Типу, треба допрацювати чи взагалі ні?
одну пісню треба було допрацювати. Це цікаво, що це потім пісня, яка стала, яку досі слухають найбільше людей, це пісня «Співай». От це ту, яку нам потрібно було допрацювати. А одну ми її зараз граємо на концертах, ми її все-таки допрацювали, да, зовсім переробили. Це пісня «Кавові зерна». Зараз також у нас вона така. От Катя навіть, мабуть, не знає цю історію, вона зараз здивована, тому що вона вперше.
Ні, не знаю. Я сама зараз знайомлюся з цією інформацією, тому що я з'явилася трішки пізніше, так, на рік пізніше.
Потрібно було допрацювати, нам так сказали. Ну і ми вже допрацювали, і потім вже не радились ні з ким, тому що вирішили, що ні, лучше без цих.
А, чекайте, стосовно критики, я колись прийшла в гурт, мене запросили як бек-вокалістку, їм необхідна була робота бек-вокалістки. І Мені написав Ілля через знайомих. Я прийшла на студію, я в цілому працювала бек-вокалісткою, тобто мене часто запрошували на студію. І я приходжу і кажу: хлопці, привіт, все. А вони такі, а ми гурт Жакозі чи як?
А, у нас була інша назва, зовсім інша.
А я кажу, а що це таке? А вони, ну як це, що це таке? Починають мені щось пояснювати, кажу, хлопці, я вибачаюсь, це не моя справа, <laughs> як виявилося, тепер вже моя.
Але так це не працює, так?
Я їм кажу, так, кажу, вибачте, але ця назва дуже-дуже не лягає.
З такою назвою ви...
Ну, типу, може, ви ще подумаєте, у вас там ви записуєте свою другу чи третю пісню тоді на той період часу. Кажу, може, ви трошки подумаєте, цікаво, що наступний раз, коли я прийшла записувати бек-вокали, <laughs> назва змінилася. Ну і, власне, я прийшла записувати бек-вокали, а вийшло, що записала всю сольну партію.
Класна історія. Чому саме назва «Кулачки» нової пісні?
Андрій, ти автор тексту.
Ну чому кулачки? Ми з цього почали. Ми торкнулись кулачками. Ну, чому кулачки?
Ага, це ваша фішка.
Нащо нам зайві балачки, очікують дотик кулачки. Мається на увазі, що люди, коли зустрічаються, що перше роблять, це дотик кулачками друг з другом. Основний посил пісні був який? Це велика відстань між людьми. Ну, це вже пісня написана після війни. Ми робили цю пісню для Євробачення, як Ілля казав. Ну, посил був такий, що є така тіточка, наша країна, Україна, і вона чекає всіх, хто з неї уїхав, хоче повернутися, але не має можливості. І тобто це як діалог між тими, хто покинув країну, і нашою країною Україною. Вона каже, ви мені наснилися, мої пісні всі для вас. Приїжджайте, будь ласка, коли буде можливість. От, я вас зустрічу, балакати нам нема про що, ми ще раз кажу, чокнемо з кулачками і все буде добре. Ось такий загальний посил, тому і кулачки. Ну, ось, мабуть так, мабуть так.
Дуже гарні сенси передаєте в піснях. І саме наступне моє питання було стосовно того, які сенси ви несете своєю творчістю. Я вас почула, дякую. Мені здається, що під час війни це дуже важливо, але людство було роз'єднане ще до війни, ще на початку коронавірусу, так, ми також не мали можливості цієї здоровкатися кулачками, люди знаходилися по різним своїм домівкам і не мали цієї можливості, а зараз, на жаль, під час війни не мають можливості обійняти, побути поруч зі своїми рідними, друзями і взагалі знайомими. Тому бажаю всім зустрічатися і торкатися кулачками. Класна ідея, дуже така потужна ідея у вас у пісні йде.
Клас.
З якими складнощами і викликами доводиться зіштовхуватися на своєму творчому шляху?
Насправді, якщо на цю ситуацію подивитися, то складнощів дуже багато сьогодні. І навіть я б сказав, що набагато більше, ніж, як це, простощів, да, мабуть. <laughs> Починаючи з того, що просто-напросто треба зібрати команду.
Знайти якихось своїх однодумців. Щоб це була людина була не просто якій це подобається, а щоб їй було це цікаво, щоб вона була професіоналом своєї справи. Тому що от візьмемо Катю. Катя – це професіонал своєї справи, вона гарно співає, це наша королева субтону, богиня співу, вона викладає вокал. Зараз, я бачу, знаходиться в своїй студії, мабуть, тільки що після заняття, закінчила заняття і відразу в бій. Так, знайти команду професіоналів – це не найскладніше, але одна з найскладніших речей, мабуть. Ну, з цим ми впорались на сьогоднішній день, поки у нас є така команда.
Додати, що складнощі це можуть бути, наприклад, навіть, ну, люди просто не задумуються, яку величезну роботу роблять музиканти до того, щоб вийшла пісня.
Так,
Починаючи від того, щоб її написати, треба знайти аранжувальника, треба знайти бек-вокалістів, треба записати інструментів, і на це все потрібні кошти. Це найважче зараз, тому що ми заробляємо і ми більшість намагаємось донатити, але паралельно нам ще треба створювати музику. Тобто нам складним є це от зібрати суму грошей, яка, власне, відтворить все те, що ви зараз чуєте, все те, що ви зараз бачите. Люди зазвичай про це не задумуються, але вкладати треба досить багато.
теж одна з найвеличніших – це донести свою музику до слухача. І як скаже Катя, що сьогодні це складно, по-перше, фінансово, тому що донести свою музику – це якісний контент. Зробити якісний контент – це оператори, це зйомки, це час, це заробітна плата і все таке інше, все таке інше. Ще якийсь папік, може, нас зараз дивиться, або мамік, який хоче нас трошки підтримати фінансово, ми будемо дуже вдячні. Було б дуже, <laughs> дуже класно.
А розкажіть, будь ласка, що ж вас надихає?
Я людьми надихаюся. Так як Андрій вже сказав, що я викладач з вокалу, і я, до речі, коли почалось повномасштабне вторгнення, до мене почали ходити, ну, умовно, я це називаю лікувати душі. Чому? Тому що я зараз працюю з дорослими людьми, тобто це можуть бути там років 30, 40, неважливо. Але люди приходять, щоб втілити свою мрію дитячу, тому що вони розуміють, що час плине і завтра може, ну, на жаль, не прийти, і тому треба робити все для того, щоб виконати свою дитячу мрію. Є люди, які, співаючи пісні, вони лікуються, вони надихаються пісні, які дозволяють їм вивільнити все те, що вони тримають всередині, навіть поплакати. І я так собі сказала в якийсь період часу, що, мабуть, десь якась моя місія на даний період часу дещо лікувати душі людей, але за допомогою музики, ну, за допомогою викладання. Якщо можна, трошечки історію, ось було 8 березня, дуже мені відгукнулося слово, знаєте, раніше казали, що це свято весни, свято квітів. Для мене це не свято квітів, для мене це про жінок, які можуть відстоювати свої кордони. Це про жінок, які можуть зараз працювати будь-де. Це про мою тітку, яка просто бере свої речі, шукає автівку і їде до свого чоловіка, який зараз захищає Україну, який зараз в лавах ЗСУ. Дуже небезпечні точки. Вона їде туди просто, щоб дати йому силу, дати йому любов, надихнути, працювати далі. Ось такі історії, і їх безліч. Це те, що особисто мене надихає постійно. Мене надихають люди, які вміють попри такий складний час творити. Мене навіть хлопці про це не знають, але вони мене теж надихають. Вони пишуть тексти, вони пишуть музику. Для мене це взагалі неймовірне, тому що я виконавиця, я можу це виконувати. Писати, на жаль, мені не вдавалось декілька разів, і то безуспішно. Тому люди, які борються, ну, вони мене теж надихають.
Роль.
А я, до речі, згадав зараз одну історію, можливо, теж буде цікаво, спробую її швиденько розповісти про натхнення теж. От сама по собі музика просто, мені здається, що це насправді об'єднує і наших слухачів із нами, тому що от ми, ну, я кажу про нас з Андрієм, тому що я його знаю вже 23 роки, да? Я думаю, що Катя десь теж там в схожій ситуації. Але ми трішечки такі, ну, хворуваті люди в тому плані, що для нас ніколи не було проблемою сісти на 23 години в автобус і поїхати на якийсь концерт, який йде 1,5 години, послухати, сказати: ой, ну це вообще клас, мечта, і потім ще 23 години їхати назад. І от ти розумієш, що воно того варте. Це не всі насправді можуть відчути ось цей такий вогник, коли воно для тебе того варте. Тобто інший скаже, ні, ну це якийсь вообще бред, це щось ні про що. А ти розумієш, що сама по собі музика, вона безумовно, це да, да, да і ще раз да. Можна там щось не зробити інше, кудись там не поїхати, в чомусь там десь не поїсти зайвий раз, але ось це о, ну да, тут можна навіть з опущеними руками, але ти так на це все подивився і такий думаєш, Да, воно того варте, да.
Як ви вважаєте, яку роль зараз відіграє україномовна музика в сьогоденні?
Ну, музика взагалі завжди, і не тільки україномовна, а всіх мов відіграє, я вважаю, велику роль в житті будь-якої, мабуть, людини. Що по-перше, музика дає можливість людині послухати думку зі сторони. От є люди, наприклад, є людина, припустимо, як приклад можу привести, ось у нас була попередня пісня «Голим тілом» вона називається. Ну, якби «Голим тілом», так, така назва, щоб трошки звернули на себе увагу, але основний посил, кому буде цікаво, то послухайте, звісно, пісню. І це я слухачам, глядачам.
Я сьогодні слухаю.
Да, так, в неї посил, якби то зрозумілий, там посил був. У нас в інстаграмі, якщо в нас є час, трошки розповім історію. На цю пісню прийшов комент. Ілля, може, пам'ятаєш, хлопчик пише: ця пісенька щоби що. Ну а щоби що ця пісенька? Ну, це зрозуміло. Якщо для тебе це зрозуміло і це є банальним, і ти вважаєш, то це добре, значить ти з нами однієї думки і все. Є інші люди, в яких, можливо, як це, коло спілкування трошки інше. І там люди зациклені на якоїсь своїй тематиці, на якихось своїх думках. Але людина може послухати музику, де б вона не була, зробить для себе якісь висновки. Можливо, вона не так вважає на самом ділі, як ми кажемо. Або подумає, о, так це ж, можливо, це правильно, але не те, що мені там льють в уші постійно. І, можливо, так. Ось, то ми, це по-перше. Може, по-друге, хто Ілля щось добавить цікаве і теж розумне.
Ну, я хочу додати, що стосовно саме музики, яка з українськими словами. Навіть приклад, ось ми випустили пісню, вона називається «Кулачки», і росте мій маленький племінник, якому всього-навсього там 2 рочки, і він бігає там «кулачки, кулачки». Тобто він вивчає мову, він пізнає мову завдяки пісням, які ми зараз створюємо. Тобто, а це що? Це пісні українською мовою, тобто дитина вивчає просто мову завдяки цим пісням.
Ну і тоді вже, як раз уж так, то я ще трішечки також додам, тому що все-таки, знову ж таки, всі ми чудово знаємо про час, який зараз навколо нас. Дуже така складнувата історія, і знову ж таки, в будь-які складні часи завжди, абсолютно всюди у нас, ми можемо згадати тих же кобзарів, які їхали на конях, грали на бандурах безпосередньо прямо під час бою. Це все зрозуміло, але справа в тому, що саме для нас зараз важливо створювати музику, яка не буде сьогодні на завтра, що у нас сьогодні якась гаряча тема з перцем, ми от щось сьогодні не зробили, завтра це послухали, післязавтра про це вже забули 100% слухачів, а потім вже забули взагалі, що це було, і все, пройшло. Ні, нам зараз би було би важливо робити такий, як сказати, контент, да, музичний матеріал, який буде сьогодні актуальний для нас, для дорослих людей, для підлітків, для всієї такої цю прошарку.
І він залишиться актуальним наступного року, через рік, через 10. Наприклад, у нас є пісня «Співай», да, яка вийшла там ще більше року тому, да, її досі слухають, досі крутять по радіо. Тобто це такий матеріал, який, да, це там не суперхіт, його не знають мільйони людей, але вона збирає навколо себе аудиторію, вона продовжує нарощувати, да, і її переслухають люди. Тобто це пісня, яка живе, вона в ній там є якісь речі. Тому було би дуже важливо для нас усіх все-таки, мабуть, трішки більше зосереджуватися на тому, щоб не робити контент сьогодні на завтра. Хоча всі розуміють, що для виконавців це дуже спокуслива історія, і що це дуже такий соблазн бахнути байрактарчик разочок, а потім ще що-небудь. Але все-таки є такі речі, які потрібно робити на перспективу, тому що якщо ми хочемо, щоб у нас ця перспектива була, окрім як ми самі, ніхто її зробити для нас не може.
Дякую за розгорнуту відповідь і хочу поділитися з вами власною історією, тому що ми на радіо, коли виходили в радіо форматі, і отримували фідбек від дівчат, котрі вже знаходяться там давно певний час у Нідерландах, так, мають там собі чоловіків або друзів нідерландців. І кажуть, наші нідерландські друзі також дуже, дуже радіють і дуже раді слухати українську музику. Вони нічого не розуміють про те, що ви говорите, але їм дуже подобається українська саме пісня. Мені було так цього приємно, тому що дійсно українські пісні, вони дуже талановиті, і мова у нас така, що хочеться постійно слухати.
Майбутнє зараз це таке слово трішечки розмите, так, тому що важко запланувати навіть на тиждень вперед, тому що ти не знаєш, запланували запис в суботу, а в суботу ми натрапили на обстріли.
Розуміти, да.
Зараз дуже, дуже складно з цим, але все ж, я сподіваюся, ми там якийсь альбомчик випустимо.
Плани нам, ну, якщо дивитись на наші плани як колективу, то у нас зараз вже наліплено, зроблено, випущено 5 синглів. Мабуть, справа йде к альбому, але ми не хотіли би дуже з цим спішити, тому що один раз живемо, вже якщо випускати, то це потрібно випускати щось таке хороше, щоб це була така цільна робота, тому ми до цього йдемо як колектив. Плани на майбутнє — грати так багато концертів, як тільки ми можемо собі це дозволити. Тому якщо тут знову ж таки є якийсь чоловік або жіночка, яка хоче нас запрошувати на концерти, будь ласка, ми, по-моєму, дуже цікаво і якісно граємо. Ми стараємося робити настільки все якісно, наскільки ми це можемо собі дозволити, наскільки у нас вистачає в голові і наскільки у нас вистачає, знову ж таки, ресурсу людей. Тобто ми завжди за якість. У нас от кулачки не виходили півроку. У нас був півроку такий відстань між голим тілом і кулачками, але ми зробили все гарно, класно і Тому так, а загадувати щось надовго зараз страшнувато, чесно кажучи, бо завжди щось загадаєш, а потім воно.
Так, я вас дуже розумію. І, як завжди, вже традиційно ми всіх гостей наших етерів просимо побажати від себе українцям, де б вони не були, в Україні, у інших країнах світу. Що ви можете сказати людям з України, котрі нас будуть слухати?
Мені хочеться, щоб в мене дуже багато моїх друзів, знайомих за кордоном. Мені хочеться передати їм привіт. Мені хочеться, щоб вони, чи то за допомогою, не знаю, музики, за допомогою текстів, за допомогою будь-чого, але завжди знали, що ми об'єднані, ми поряд, щоб вони тримались там, як і ми тримаємось тут. Хочеться побажати людям, звісно ж, миру. Ми дуже, ми дуже цього чекаємо. Хочеться побажати не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, тому що життя йде і треба набиратися сил, треба свої мрії втілювати в життя і бути сильними, бути сильними всім, навіть маленьким діткам, бути сміливими і не боятися, рухатись вперед, боротися з ворогом, боротися зі своїми якимись внутрішніми затисками, рухатись вперед в цілому.
І не забувати про любов, тому що любов – це головне, що в нас є.
Так, обов'язково.
І якраз наша остання пісня, вона, мабуть, також адресована українцям по всьому, які в всьому світі. Ну, Андрій вже про це казав, да? Рано чи пізно всі зустрічі стануться, ми на це дуже сильно сподіваємось. Всі, кому це хочеться, торкнуться один одного кулачка.
Я хотів би сказати, по-перше, подякувати, Олена, вам за ту роботу, яку ви робите. Це дуже важлива робота, я вважаю, у таких країнах. Я бачу, зараз багато відкривається таких же площадок, як у вас, такі офлайн радіоштучки.
Дякую.
Це Польща, Німеччина, Нідерланди, Естонія. Ну, багато. І я трошки займався цією історією, дивився, де якщо. Велике вам дякую за те, що ви робите. Це дуже, дуже класно. Тим більше, я так розумію, це все у вас на, як це? На донатській основі, ніким не фінансується, теж, в принципі, та ж схожа історія на нашу, <laughs> можна сказати.
Волонтерська заснова.
<laughs>
І ще хотів би...
Коли ти маєш мету, так, коли ти маєш гарну мету, то я не знаю, як у кого, а у мене і у дівчат з нашої команди дуже багато енергії для того, щоб розповідати нідерландцям і іншим інтернаціональним людям про те, що війна в Україні триває, про те, що ми повинні продовжувати нашу боротьбу, про те, що треба звертати увагу на те, що відбувається в країні, і саме це нас надихає. Тому я дуже розумію вас, що вас надихає музика і ваша команда, так само і мене особисто надихають ті люди, котрі нас оточують. І ми намагаємося зробити так, щоб Україна була на інформаційному полі, принаймні у Нідерландах, так це 100%.
Щоб слухали, долучали себе до музики, як, можливо, як найбільш якісної, до більш якісної музики. Бо музика, от я сьогодні думав трошки, це один з таких видів мистецтва, як це сказати, результатом якого неможливо заволодіти, от як, наприклад, картина або щось таке. Це от що ще таке може бути? Вистава в театрі, так? Ти подивився і все, що б ти вже більше не хотів, як би ти з трусів там не вилазив, ти все вже не побачиш. Щоб це побачити і послухати, це треба, щоб склалися так обставини, зібрався десь, народ приїхала, там команда, яку ти хочеш побачити по цьому.
Да, музика — це дуже часова історія. Я тут дуже згоден, дуже гарна думка насправді, тому що дуже важливо. І ми розуміємо, що важко зараз, тому що дуже багато виходить музики навіть в день у нас. От, ну, якщо так відслідковувати, ми там намагаємось з професійної точки зору більш-менш відслідковувати за всім. Дуже багато всього відбувається. І ми розуміємо, що звичайним людям, яким їм би послухати щось дорогою додому, там це все важко, і багато потрапляється таких речей, які би, можливо, багато хто з нас і не хотів би чути. І тут справа навіть не в смаках, я не кажу про жанри або про щось, я кажу просто про якісну їжу, умовно, і неякісну.
Дякую вам за вашу творчість, за те, що ви робите, за те, що ви продовжуєте створювати якісний контент, за те, що ви створюєте україномовну музику, це дуже важливо. І я бажаю вам успіху, процвітання, збирати стадіони, шанувальників, шанувальниць, і щоб все у вас вдавалося самим найкращим чином. З вами будемо на зв'язку, можливо, ще з вами зустрінемося на концерті в Нідерландах.
Це було
Чекаємо.
Амінь.
б дуже.
Амінь.
Дякуємо вам. Велике дякуємо, що запросили поспілкуватися. Дуже, дуже, дуже приємно.